Це перша точка вашого маршруту. Ви підходите до того веселого бородатого дядька в куточку. Він вам видає веселу палку і тільки з цією палкою пускають до глядацької зали. Я вам бажаю успіхів.
Бородатий дядько не поскупився, і глядацька зала замиготіла різнокольоровими вогниками. Це сигнал до відкриття першої всеукраїнської олімпіади креативності Destination Imagination. 200 школярів, а це 30 команд з 11 регіонів України, готові до боротьби за титул найкреативнішої.
Хочеться перемогти, хочеться показати позитивний результат, хочеться отримати море емоцій і бути на позитиві.
Приїхали одержати масу приємних емоцій і показати себе в креативності.
Ми завжди готові до битви, ми хочемо перемогти та поїхати в Америку.
Америка – мрія кожного із них, адже там, на батьківщині Олімпіади, у травні відбудеться глобальний фінал. Свято креативності Destination Imagination з 82-го року збирає школярів з 45 штатів Америки та 30 країн світу, які здолали національні відбори і готові до масштабного виступу. Україна долучилася до Destination Imagination 2 роки тому, коли Мала академія наук підписала угоду з американським офісом.
Надзвичайно велику допомогу надали наші польські друзі, колеги, які вже раніше брали участь у цих заходах. Вони нам передали методики частково. Частково ми попрацювали разом з ними, щось вони в нас навчилися. І, безумовно, ми хвилювалися, ми понад рік готувалися до цього заходу. І як от по свіжих, так би мовити, слідах, діти в захваті, надзвичайно себе прекрасно проявили тренери, експерти, волонтери.
Destination Imagination – це найбільша олімпіада з креативності у світі. І дуже здорово, дуже класно, що в цьому році ми доєдналися до цієї міжнародної освітньої програми.
Але щоб дістатися до омріяної Америки, необхідно проявити себе на національному відборі. Для цього команди мають пройти два випробування – розв'язати миттєві виклики та представити командні, яких 6. Школярі готувались кілька місяців, створювали макети, костюми, декорації, вистави.
Ідея в тому, щоб закликати людей від відмови від пластику, щоб вони якнайменше користалися поліетиленом, пластиком, що є заміна цьому.
За кожною такою виставкою глибока ідея. Наприклад, кияни з команди «Вибух» для своєї вистави збирали пластикові пляшки по всій школі, аби зробити з них підводні корали, від яких тікають риби. Так демонстрували екологічну проблему. А команда «Бумеранг» з Охтирки перевтілилась у древньогрецьких богів, щоб показати вплив телефонів на дітей.
Ми почали щось робити, в нас тепер є багато досвіду, і мені здається, він буде дуже корисний.
Вибирати кращих експертам було непросто, але за результатами оцінювання виділилася п'ятірка команд переможців. Усі вони можуть їхати в Америку і дивувати світ своєю креативністю. Серед них київська команда UCCU, яка посіла друге місце та, окрім того, отримала спеціальну нагороду.
Спочатку, коли об'являли, казали друге місце і сказали нашу команду, ми вже сиділи, просто не вірили. І коли кажуть, команда Ренесансу, яка може на рівні з першими місцями представляти в Америці Україну, і кажуть нашу команду, ми всі такі, що? Куди?
Недоспані ночі, сльози, невдачі, злети, ну, дали свій плід. Тому ми неймовірно щасливі, і я дуже-дуже щиро вдячна і своїм дітям, кажу своїм, і їхнім батькам за підтримку, ну і організаторам, звичайно, нашого заходу.
А поки школярі готуються підкорювати Америку, Мала академія наук вже планує наступну всеукраїнську олімпіаду креативності Destination Imagination 2020, де чекають ще більше талановитих учасників і креативних ідей.